Так, хто як вирощує гливи? Хто в солом'яних мішках, подвалах. А я вирощую ось так. Ліс. Тракторець. Бачите? Ось які вони темні. Це на букові ростуть. Ось маленькі. І ось пішли великі. Сезон розпочато на гливи. Вони до пізньої ось зими даже. Вже морози є і вони ростуть. Но потрібно їх шукати. Пішки я лінуюся ходити. Того їжджу на тракторі по лісі. Ось бачите, ліс. Ось так збираємо сьогодні ми гливи або вешеньку. Ось такі гарні. Небагато, але вже щось знайшов.